Ну от, півдня длубався, поки я оце все не вигнув, щоб воно тако тут ідеально сходилося. З цієї сторони повинен бути прямий кут. З цієї сторони прямий кут. І ще мало того, ще ширина вух повинна бути 32 сантиметри. От бачите, один край. І ось 32 сантиметри є. От тепер залишилось його тільки тут поприхвачувати, і теоретично головна частина зроблена. Остальне ми потім потихеньку підженемо. Ну от, тепер мій підгортач польський розвернув крила на всю ширину максимальну. І, відповідно, тут носок я приварив. Крила ось стоять отвори, як ви бачите, ну і з цієї сторони видно. Тобто це на максимальне розширення. Відповідно, їх можна ширину уменшувати до мінімума. Ну що, тепер залишилось теоретично нам, ну тут я так думаю, пошукати, якщо вдасться такі з круглими шляпками заокруглені гвинти, на 8 поставив, подивлюся, може і на 10 пересверлю, ну поки я думаю, на 8 хватить. І зробити сюди стоєчку. Як ви бачите, я вже поставив стійку, но тільки прихватив її в одному місці. Чому? Бо тут треба багато гратися. Їх потрібно регулювати, щоб вона так строго була під 90 градусів під кутом. Так? Потім її треба, зараз я розверну, регулювати так, щоб вона була отако, отак, цим кутничком, щоб вона строго була під 90 градусів. І крім того, його ще треба, щоб вона відносно крил, оцей край, щоб воно ні туди, ні сюди не вело. Ну, отак має бути. А тепер я покажу далі. Ну, а тепер ми бачимо саму лижу. Оця лижа має тут стояти. Тут йде на 16 у нас шпилька така з двома різьбами. Тобто, крутячи одну цю гайку, тут ще зверху має бути гайка, зажиматися. Ми можемо, ну, то, що так точно центрувати, це да, ми можемо регулювати висоту вище, нижче. Далі, це ми відкладемо, це все провіримо. А тепер тут, як ви бачите, у нас оця втулка приварена, так? О, і видно, що стійка ще не приварена, ну стійку ще будемо підрівнювати. І в нас я отаку пластину зробив. Ну, вона ще має, ця пластина, Підпилюватися, підганятися, бо воно ще все не зроблено, не відрегулювано. Но я її підпиляю, а потім я її схвачу, щоб стійка в нас тут була приварена, і отут вверху вона ще з середини привариться. З цієї сторони, з цієї середини. Ну, якщо буде тут приварена основна нагрузка тут, то зверху легше буде приварити. Головне його виставити. Ну, от будемо цим і займатися далі. Ну, от з цими п'ятками я дуже мало мав справи. І, на мою думку, її достатньо буде один раз виставити. Я вже консультувався з людьми, які цим ділом мали роботу, працювали, так вони мені казали, що приварив пластину, потім десь чуть сюди, чуть туди підігнув. Я вирішив, що я його зроблю, щоб воно в мене можна було під час роботи відрегулювати, провірити кілька разів. Якщо воно буде все добре, тоді можна буде його і заварити. О, це не столь важно, але стукати, відрізати, виїхав на город, працюєш, а воно не так, як треба, починаєш ламати його туди-сюди, то легше його просто підкрутив гаєчки. Я так думаю, що воно цю нагрузку витримає. Ну все. Може, хтось зможе дати пораду. Бачите, це треба буде її так рівненько виставляти, але нашу стойку треба виставити до кінця, до пуття. О, хто може дати якусь пораду чи запитання, все відповім. Я так надіюсь, що скоро буде вже кінець цій роботі. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!